Ой, летіли журавлі.
Який же він гарний. Це я про кадр. Кадр гарний. Коротше кажучи, сідай. Сьогодні поговоримо про фільм Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою». Сюжет. Події розгортаються у 30-40-ві роки ХХ століття. У фільмі розповідається про родину Леся Звонаря, що живе в невеликому селі на околиці країни. У Леся виросло багато дітей, але всі вони за волею долі чи за власним вибором розійшлися в різні сторони. Однак їм не уникнути конфліктів. Брати зіткнулися через почуття до дівчини, а також через політичні пристрасті, які вони будуть відстоювати зі зброєю в руках. Факт перший. Через те, що автори торкнулися теми УПА, зйомки кілька разів доводилося зупиняти. Вийшовши ж на екрани, стрічка взяла золото на московському кінофестивалі. Факт другий. За дивною логікою, доступ до внутрішнього прокату для «Птаха» був обмежений, тоді як у закордонних кінозалах кіно крутили. Стрічку легше було подивитися у Франції чи Ірані, ніж у СРСР, тим більше в Україні. Ні, бо надто шкідливо, особливо для молоді.
На этом разрешите наш съезд считать законченным.
Факт третій. Як згадують Марія Миколайчук та Лариса Кадочнікова, колишня дружина Юрія Іллєнка, ідея фільму все ж належала Іванові Миколайчуку, а не режисеру. Факт четвертий. Богдан Сильвестрович Ступка потрапив в цей фільм випадково. Коли вище керівництво передивлялося проби, вони сказали, що Миколайчук не може грати такого негативного персонажа. І сказали, хай негативного брата грає ось цей. І таким чином Богдан Ступка отримав цю роль і став відомим на весь Радянський Союз.
Факт п'ятий. Як згадує Богдан Сільвестрович Ступка, під час зйомки інтимної сцени на майданчик прибігли усі учасники кінопроцесу. Акторам довелося випити по 50 грамів коньяку, щоб хоч трохи доторкнутися один до одного. Тому що сексу в Радянському Союзі не було. Тато, мамо, а ви звідки?
Ой, летіли журавлі, сіли собі край ріллі.
Подивившись цей фільм, ви познайомитесь з українським видатним режисером Юрієм Іллєнко і також познайомитеся з роллю, яка зробила Богдана Сільвестровича відомим майже на увесь світ. Давайте знайомитися з українськими кінофільмами разом. У нас є... Ой, ой, жупан не дає взяти, але у нас є чайок. До зустрічі! Приходь до нас у цей четвер. Па-па! Щось він, знаєте, ніби великий, але такий тісний, що не може ні повернутися ні вліво, ні вправо. Як взагалі люди носили цей одяг. Я тебе умоляю, Сережа, акторові має бути незручно. Це ти любиш, щоб під тебе всі підстроювалися. Вон який дует на кіноекрані. Ну, майже як ми з тобою у нічних вогниках, так?